На Харківщині до війни близько 100 тисяч мешканців щороку сплачували податок на землю як фізичні особи. Наразі ж така ж кількість громадян, власників чи орендаторів землі, продовжує знаходитися на обліку у податковій і має платити за свої ділянки у 2023 році. Як пояснили у Харківському головному податковому управлінні, лише у перший рік війни, у 22-му, харків'ян, як і жителів інших громад області, на території яких велися активні бойові дії, на законодавчому рівні звільнили від сплати земельного податку.
Законом України від 11.04.23 року номер 3050 було прийнято ряд змін щодо сплати ряду податків місцевих, в тому числі земельного податку та орендної плати. Так, відповідно цих змін, що стосується статті 69 Податкового кодексу України, не нараховується та не сплачується сплата за землю за земельні ділянки та або частково або земельні паї, які розташовані на територіях активних бойових дій або на територіях, які були окуповані внаслідок агресії Російської Федерації.
Річні земельні податкові канікули минулого року стосуються виключно громадян. У юросіб та фопівців звільнення від сплати за землю починається з 1 березня 2022 року на 10 місяців. А у 2023 році земельний податок мешканцям Харківщини повернули практично усім, за деяким виключенням.
Це не стосується окремих територій Куп'янської громади, на яких на сьогодні ще ведуться бойові дії, а вся територія інша Харківської області підпадає на сьогодні під сплату земельного податку.
В тому числі Харків.
Так, звичайно, в тому числі місто Харків. Починаючи з 1 січня 2023 року за земельні ділянки, розташовані на територіях активних бойових дій або на територіях, які були в окупації, не нараховується та не сплачується земельний податок та орендна плата за період з першого числа місяця, в якому було визначено щодо відповідності території таким умовам, та до дати, яка визначена законом як закінчення бойових дій.
Про актуальний статус своїх територій громадяни можуть дізнатися з 309-го наказу Мінінтеграції, який періодично оновлюється. Стосовно ж самих правил та норм земельного оподаткування, то у порівнянні з мирним періодом мало що змінилося, запевнили у податковій.
Податковий період для сплати за землю – це календарний рік з 1 січня по 31 грудня року, за який обраховується податок. Термін сплати – це 60 календарних днів після отримання податкового повідомлення рішення. Податкова до 1 липня формує ці податкові повідомлення рішення по сплаті за землю за поточний рік, наразі за 23-й, та надсилає їх платникам. Для більшої зручності платників не чекайте цього ППР.
Зайдіть у свій електронний кабінет платника податків. Там ви бачите всі повідомлення рішення та всі суми податків, які були вам нараховані. Ви зайшли в свій кабінет та бачите, що сума, як ви вважаєте, завелика, ви звертаєтесь до податкової служби з письмовим запросом про звірку щодо нарахувань земельного податку. Ми її вам робимо по всім цим показникам.
Суми земельних податків обраховують, як і раніше, за спеціальною формулою, однак війна внесла свої корективи. Якщо будинки чи то житлові, чи то промислові пошкоджені, то ставки з оплати податку на землю, на якій вони розташовані, будуть меншими.
Якщо це наявні незначні пошкодження конструкції, то податок на землю сплачується у розмірі 70% від суми земельного податку, обчисленого відповідно до базової ставки. Якщо це пошкодження несучих частей будівлі, вони становлять загрозу руйнуванню будівлі та інше, тобто середнього ступеню, це 40% від прорахованої ставки податку. А коли об'єкт непридатний для використання за цільовим призначенням, податок справляється в розмірі 1% від суми земельного податку, обчисленого відповідно до розрахунку.
Втім, зниження ставки можливе, якщо будинок внесений до Держреєстру пошкоджених об'єктів. Звільняються від сплати земельного податку, як і раніше, пенсіонери за віком, люди з інвалідністю першої-другої груп, ветерани війни, чорнобильці, багатодітні родини. У 2023 році мешканці Харкова та районів області мають сплатити до місцевих бюджетів 150 мільйонів гривень земельного податку, практично на рівні довоєнного 2021 року. Однак у податковій прогнозують меншу суму.
У когось буде податковий борг, багато громадян виїхали з Харківської області наразі. Вони не отримують ППР, а якщо і отримають, то не будуть сплачувати. Є такий ризик на сьогоднішній день, ми його прораховуємо, ми його розуміємо. Також в деякій мірі ці кошти будуть перекриті саме за рахунок переплат 2022 року. Тобто у платника є на сьогоднішній день переплата по картці облікового рахунку, ті нарахування, що йому будуть за 2023 рік, він покроє частково або повністю цією переплатою за 2022.
У той же час адміністративну відповідальність за несплату земельного податку протягом 60 днів з часу отримання повідомлення від податкової не відмінили. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».